В рамках послуги автопідбір авто під ключ з США привезли та сьогодні зареєстрували Ford Escape, 19 модельний, 18 по стіку, і наш замовник скаже пару слов. Відгук, правдивий відгук від замовлення до очікування, які були, можливо, нюанси, тому що всяке буває, це автомобіль, який приїхав зі Штатів, от його відновили тут в Україні. Тримайте, скажіть, Ігор, щось.
Ну, попередньо домовлялися влітку, що машина має приїхати до зими, вже з ремонтом нам віддати. Зараз 12 листопада, так і сталося, в терміни вклалися. Все супер.
Супер.
По ціні вийшло чуть-чуть дорожче, бо було пошкодження, трошки серйозніше, ніж було на фотографіях, але не дуже все одно критично.
Да, бо на фотографіях це мінімальне, от, а по великому рахунку, коли розібрали, коли була дефектовка, трішечки було більше озвученої суми.
Все зробили.
Тому ми завжди радимо брати автомобіль, щоб він був трішки розібраний. Але ми вам вдячні, що ви до нас звернулися, хай автомобіль служить.
Дякую.
Да.
Клас, дякую.
Вітаємо вас. І дякуємо за тортик.
Дякую.
Цей торт нам сьогодні подарували. Зараз будете бачити фотографію цього торта. Нам дуже-дуже приємно. Прямо аж немає слів.
Клас.
Одні емоції. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.